У нас клієнт придбав Hyundai Ioniq п'ять. І я питаю, чому саме Hyundai Ioniq п'ять? Послухаємо його відгук і чому.
По моєму враженню, е, китайські автомобілі розраховані на три роки служби. Е, Чому так? Тому що всі кабеля, вся ходова, всі деталі. Вибачте. А чого ти мені дзвониш? Е, Всі деталі, всі е, компоненти розраховані на три роки служби. Деталей немає, е, з резиною трошки проблеми.
Угу.
Е, Був випадок, коли ми замінили на китайському автомобілі ДВСному акумулятор. Просто замінили, і він не завівся.
Угу.
Все, він не працює. Тому е, вибір, вибір е, короткий. Або це якась екзотична машина по типу Fiat п'ятсот або ще якогось американця е, не- невідомого, або брати автомобіль е, інших виробників.
Ага.
Ну, по типу от Ioniq п'ять кореєць.
Угу.
Я, я думаю, все буде нормально.
Тобто ходовка у них ок, і вони гарно.
По ходовій ду- дуже е, схожі деталі деякі є від автомобілів Santa Fe. Ки- Корейці не, не, не придумують ніяких е, велосипедів, вони беруть готові вузли, про- перевірені і просто їх експлуатують. От, ну, вони практичні люди, все, все в принципі по-простому. І е, те, до Тесли чому душа не лягла? Тому що є проблеми з ходовою, вона вся алюмінієва, вона не ремонтується, вона міняється вузлами.
Угу.
І середня ціна заміни, ну середня, це не кажу, що кожен раз. Середня ціна заміни де- плюс-мінус десять тисяч, це деталі плюс робота. Це е, ески, е, ікси і тому подібне, дорогі. Окрім тройки, тройку я не знаю, не крутив. Тому, ну, вибір пав на автомобіль, який не є китайцем. От, от і все, все просто.
Дякую. Хай гарно служить. На все добре.